На ратифікацію угоди про асоціацію з ЄС всіма країнами Євросоюзу в Україні очікують до кінця поточного року. З цього моменту наша держава має відмінити всі імпортні мита на європейські товари. Термін скасування 5-відсоткового імпортного збору на автомобілі закінчується 25 лютого 2016 року. Але уряд України може це зробити вже зараз, стверджують експерти. Та є тут іще один підводний камінь. Чекати на здешевлення авто, які випустились більше ніж 5 років тому, українцям марно.
Мало хто говорить, що з підписанням угоди з ЄС ми взяли на себе зобов'язання, і закон на сьогодні існує, і, наскільки мені відомо, ніхто його не хоче відміняти, що з 1 січня цього року буде в Україну заборонено ввезення автомобілів, які не відповідають екологічним вимогам, менше, ніж Євро 5. Що таке Євро 5? Воно в Європі було введено, якщо не помиляюсь, в вересні 2009 року. Тобто ввіз автомобілів старше 5 років в Україну просто буде заборонений.
Щоб порахувати, скільки наразі коштує авто з Європи, до його вартості слід додати 10% мита, акцизний збір, спеціальні збори, а до отриманої суми нарахувати ще і 20% ПДВ. В підсумку авто, яке ви купите за 1500 доларів в одній із європейських країн, після перетину кордону здорожчає в 4 рази. У зв'язку з цим автоімпортери написали листа до влади з проханням скасувати ці збори. Експерти пропонують почати з авто, які мають об'єм двигуна менше 1 літра та електрокарів. Кажуть, кардинально це не зменшить збори до держбюджету, але в Україні хоча б якісь автівки почнуть дешевшати.
Стосовно мита, ПДВ і акциза на електроавтомобілі, гібриди, і було анонсовано розглянути питання стосовно також пільг для автомобілів з об'ємом двигуна менше 1000 кубічних сантиметрів. Зараз проходять складні переговори з представниками уряду, і ми теж розуміємо, що і бюджет потрібно поповнювати, ми розуміємо, що потрібно йти на компроміс.
Разом із цим автовиробники прогнозують подорожчання автомобілів, які возяться з Росії. За минулий рік звідти було ввезено 4 тисячі автівок, що поставило країну-агресор на п'яте місце за кількості імпорту автомобілів в Україну.
Ми повинні бути готові те, що не тільки там вазівські моделі подорожчають, але ті автомобілі, які там постачаються із Росії або ще недавно постачались, і іномарки, і Renault, Volkswagen, Kia, Hyundai, вони теж можуть подорожчати на величину цього мита. Бо тут включиться Політична складова, бо знаєте, що зареєстровані на сьогодні в Верховній Раді є і відповідні закони стосовно санкцій до країни-агресора.
Всього за 2014 рік в Україну було ввезено 146 тисяч автомобілів. Ця цифра вдвічі менша за 2013. Ця тенденція зберігається і в поточному році, адже купівельна спроможність українців зазнала стрімкого падіння. Рустем Бекіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».